Піт!
Друзі, привіт!
Піт.
Вітаємо вас!
Та-та. Та-та.
Daniel Kids Star! Сьогодні нам все менше і менше днів до дня народження Даніка.
Та.
Даніельчик відкриває шоколад під цифрою дванадцять.
Тринадцять.
Давай, синочок.
Вот. Вот.
Данік відкрив.
Сонні.
А що там таке? Покажеш? Знаєш, що таке?
Та.
Сніговичок.
Так.
Сніговичок.
Миється.
Сміється сніговичок.
Дві ручки.
Ручки? Смачного, кит.
Дякую.
На здоров'ячко. Якщо вам сподобалося Данячка, ставте
Відео! Лайк, підписуйтесь на канал, па-па-па-па!
па-па-па-па!